Робили правки, щоб все було файно. Подивіться, по-перше, саме головне, реверс знаходиться на рулі, коробка перемикання передач іде інша з остальних бюджетних аналогів. На рулі, як в Донфенгу, як в Фотоні, як в ДТЗ, ну як в топових тракторах. Потім навісне, тут все є, все, що треба, все, що нужно, і посилені тяги, і дві гідропари, всі гідравліки плаваючі. Обратіть внимание на задній мост, що він іде, ну, не з 24-ки, то йде мост потужний, поставив моста файного, поставив більш потужну коробку і, звісно, примусова гідравліка, як у всіх, яка опускає сама нижня точка, там буквально 3-4 см від землі, дороблена. Хлопці, мотор КМовський, 490, ото хлопці будуть тести. Реверс, 8 вперед, 8 назад. Ходова часть повністю в нас іде посилена, відповідає 40 кінським силам. Колеса 11,2 на